Всім привіт! Мене звати Мик.
Мене звати Ола.
А мене Лів.
А разом ми велика сім'я Миколаїв. Як завжди, ми в студії і готові розповісти щось цікаве.
А якщо так, то час розповісти про унікальну пам'ятку Миколаєва.
Георгіївський редут.
Георгіївський редут на в'їзді в село Мала Корениха є частиною фортифікаційної системи, створеної за часів Кримської війни 1853-1856 років за проектом відомого інженера Едуарда Тотлебена.
Він прикривав підступи до Константинівської батареї.
Усередині розміщувалося багато знарядь, пороховий льох, казарми і все необхідне для життєдіяльності людей.
Збереглися значні земляні вали.
Час розповісти про цю пам'ятку докладніше і все запам'ятати.
За часів Кримської війни проблема оборони Миколаєва була однією з найважливіших, тому було прийнято рішення створити тут фортифікаційні споруди.
Будівництво редуту датується 1855 роком.
За наказом Миколи II головним інженером виступив Едуард Тотлебен, один з найкращих архітекторів того часу.
Згідно з планом, навколо міста була зведена лінія батарей, яка прикрила його з суші. Вздовж Бузького лиману спорудили оборонну систему з редутів.
При кожному спорудженні будувалися місця для зберігання боєприпасів і казарм.
Георгіївський редут вражає своїми масштабами і в наші дні. Фортифікаційна споруда була повністю створена вручну.
Висота деяких валів і в наші дні досягає декількох десятків метрів.
Одночасно в редуті могло перебувати близько 15 тисяч осіб, а також зброя, боєприпаси, продовольство і все те, що є необхідним для життєдіяльності військових.
На згадку про всіх учасників Кримської війни та про будівельників редуту недавно на горі був встановлений кам'яний поклінний хрест з меморіальною дошкою.
Близько хреста обладнана зона відпочинку для туристів, встановлені лавочки, розбиті клумби.
Ну а тепер давайте відповімо на питання і зберемо пазл, щоб отримати фото сьогоднішнього дня. Перше питання: коли був побудований редут? Правильна відповідь – 1855 року.
Друге питання. Хто був головним інженером? Правильна відповідь – Едуард Тотлебен.
Третє питання. Скільки людей могло перебувати в редуті? Правильна відповідь – до 15 тисяч осіб.
І нарешті четверте питання. Що було встановлено на горі поблизу редуту? Правильна відповідь – кам'яний хрест. От ми і зібрали пазл, і це зображення Георгіївського редуту.
А на сьогодні ми хочемо попрощатися.
Всім па-па!
Залишайтесь разом з нами!